Всех с добрым утром. Виїхали ми на роботу, на часах уже без 15 8. Щось іще ціни видно не составлять. Мені вроде бы тут написано, що на колонці 27,50. 27,50. Получилося в мене зараз 302 кілометра пробіга за вчора. Ой, щось так тяжело було сьогодні вставати, чесно я вам скажу, що капець. Побрився. Тепер уже я фотогігієнічний. А то вже потихеньку почав превращатися в будулая. Сейчас заправляемся и начинаем лупашить по-новому. Я, короче, вчора так і нічого вже не считав. За неділю скільки що заробилося. На топливо у мене ушло 3600 за неділю. Пробіг треба дивитися, я ж говорю. Це все діло я посчитаю. І, короче, в кінці відео вам скажу тоді. Зараз заб'ю спідометр. Погодка сьогодні у нас хороша, понеділок. Бо щось я раніше не мог устати, я вам серйозно говорю. Вчора тільки начало первого заснув. Вчора я говорю, вообще по жорсткому, так именно по-быстрому, блин. В центрі висадив, якраз вже їхав, обратно включив, бо включив уклон, а нічого, короче, не бросає уклон. А тоді думаю, запущу болтика. І болтик практически там кілометрів два від дома заказ прийшов. Ну і то вже не порожняком, я так скажу. Я щось протупив, треба було і раніше запустити, я вже його запустив, грубо говоря, возле этого, де розвилка ця Саксаганську, на Жилянську уходить перед проспектом. І сразу прийшов, тільки нажав кнопочку «домой», клац, і сразу заказик. Так що починаємо работать. Зараз вони щось там розчухаються. Бо щось не можуть, видно, ціну зложити. Побачимо, що у нас по заправці вийшло. І будемо знати, що в нас вийшло. Не переключайтеся, друзі. Будьте зі мною на протяжении всього мого робочого дня. Дивіться мої відео до кінця. Щось, к сожалению, дуже мало просмотров. Наверное, все-таки дальнобой був поярче, ніж у таксі. Ну, просто в дальнобої я більше знімав і дороги, і все. Тут, как бы, ну, дороги в мене не вийде знімати, так як я їду в телефоні, в мене приложення ж все, навігація, то А, що я ще вам хотів сказати по поводу камери. То, що в мене, короче, хто дивився мої там старі відео є, ото, що в мене камера є, екшн, що в неї, короче, із звуком що, то одвіз я, короче, в сервісний центр. От, і вони мені, по-моєму, в той же день чи на слідуючий день ото перезвонили. Кажуть, що, мов, вона у вас типа китайська, третє, десяте. Що не получиться. Я думав динамік поміняти. Кажуть, не получиться поміняти динамік. Так що прийдеться тоді якось, я не знаю. Хіба що як отак буду просто стояти, отак, бо я ж в движенні вона репить, нічого не поймеш. Щось, короче, машинки некоторі поуїжджали. А, щось. Технічна перерва щось у них. Оце заправився. Оце заправився. Це хіба що їхати на окружну заправлятися. Ну, зараз, короче, подивимось. Так, все, я заправився. Короче, получилось у мене на 690 гривень. 690 гривень, 25,67 літрів. По 26,90 вийшло. Короче, на 700 гривень 302 кілометра. Ну, я не знаю, мені якось, я вам скажу чесно, тут якось на ці заправки краще заправлятися, чим на окружні. На окружні вони щось, хер його знає. Будемо поки сюди кататися, там побачимо. Так, на часах у нас уже 8:02. Начинаем работу. Так, я вже в центрі. Получается, за час сделал три заказа. Узяв я куди? На Берестейку на Радищева. Оттуда сразу взяв з Лепсе, з Вацлава Гавела на Нивки. І з Нивок приїхав на Васильковську. За час три закази, вообще супер. Там все по окраїнах, а я тепер зараз в центрі. І хто його знає, куди його рушить і куди його двинуться. Бо центр, то понятно, що діло гиблое. Так, короче, поки що програмку я відключив. Приїхав на Старовокзальну, щоб забрати камеру. Я щось думав, що вони з 9 працюють, а прийшов туди, вони, короче, з 10.
Ще осталось он 15 минут подождать. Да вже дождуся, да буду тоді спокійно собі работать. Якось так. Якраз зараз трошки перекуримо, соберемося силами і будемо далі з вами воювати. Считай, три заказика сделал. У мене вообще получилось с утра вообще супер. Два заказа в районе часа там. І час з хвостиком, наверное, третій заказ вообще. Ну, а це з Васильковського сюди переїхав, я не знаю, скільки тут мо до 2 кілометрів, отак, плюс-мінус. Ну, все равно, по крайней мере, я считаю, правильно сделал. Сейчас заберу її. І, короче, буду пробувати якось так на неї, наверное, снимать. От. Тільки погано це, що со звуком така фішка, що він рипить. Особливо в движенні, то капець. Тільки так хіба що як. Ну, короче, буду снимать, постараюся, побачу, як воно получится з цього все діло. Короче, не переключайтеся. Далі буде інтересно. Так, зараз я вже на Солом'янки. Ой. Тож, короче, зараз вам покажу, ось така в мене камера. Ось така вона. Ще в наклейках даже. Оце ж вона тільки погано з динаміком. Короче, її забрав. Стояв, дало мені, короче, заказ. Прямо там на Старовокзальний поїхав я на Народного ополчення. 9 на этот, там, де поліція, центральний офіс. Потім оттуда їду потихеньку, сразу кинуло мені заказ в центр. Не пам'ятаю, яка там вулиця. Короче, возле універа Тараса Шевченка. І оттуда тільки що взяв, опять ось приїхав на Солом'янку. Короче, якось так. 6 заказів за 9, за 3,5 часа в мене. А ну давайте, мені інтересно ваше мнение. Як ви думаєте, скільки я за прошлу неділю заработав чистогана? Хто з вас угадає? Інтересно мені. Ой. Так, повитираємо, поки стоїмо в машинки. Щоб пилюки не було. О. О, тако. Завтра, кстати, я этот. Вчора мені дзвонив власник машини. Це що в мене кондиціонер не працює, бо, короче, треба міняти радіатор кондиціонера. Сказав, що на завтра, виходить, на вівторок, десь там в районі обіду. Так що поїдемо, зробимо кондишн.
І побачу, как би, по їзді, отак именно день виділю тупо на кондиціонер. Побачу, так, ну, считай, не буду виключати його. Побачимо, скільки воно візьме по розходу примерно. От того пробіга, що в мене просто так і з кондиціонером. Так що завтра все буде хорошо. Ну а поки що ми працюємо. Шесть заказів всі по Болту. Уклон поки що мовчить. По Уклону поки що, к сожалению, нічого немає. Сидимо і ждемо заказа. Ось якраз от прямо на Солом'янській площі. Ззаді мене ось Солом'янська площа. Не знаю, як вам так показати. Короче, якось так ось. Получилось показати? Я не знаю. Так, приїхали ми з вами на Боголюбова. Сюди, як я називаю, Вишньовське поле. Короче, короче, короче. То ще, виходить, стояв на Солом'янки. І мені прилетіла там мінімалочка. Опять з'їздив я на этот, там, де національна поліція, на народне ополчення. Висадив вояку. Вояку. І потім типа повернув туди в сторону Воздухофлотського, так в закоулок тільки парконувся, і тут приходить заказик сюди на Боголюбова. І це все поки що на даний момент працює у нас по Болту. Уклон що то поки що мовчить. Не знаю, чого так, ну поки місць так. Фу, жара. Нічого, завтра поміняють мені вже этот радіатор кондиціонера. І будемо їздити як дядьки. Все, будуть окна позакриваті, в машині свіженько, гарненько. Якось так. У нас уже час дня. Фух. З кондиціонером, конечно, буду себе чувствовать як дядько. Бо зараз мене просто варить усього. Ну нічого, ще до вечора в нас, грубо говоря, скільки, якщо зараз час. 9, 9,5 часов у нас ще роботи є. Свої гроші ми заробимо. Вони од нас, як говориться, нікуди не дінуться. Правильно? Правильно. І все буде хорошо.
Все будет хорошо. Опача, опача, опача. Фух. Короче, вдруг что-то новеньке появится. Вийду в ефір, вам розкажу. Не переключайтесь. Так, ми все вже в Вишневому. Приїхали сюди возле папіруса на Черри Мел. Мінімалочка і все так же по Болту. Що-то Уклон сьогодні вообще не хоче работать. Зайшов он у фору. Взяв Моршинською. Якраз з холодильничка, вообще супер. Будем дальше ждать заказа. Бо їхати кудись я не бачу смысла на Київ перебиратися. Може, так потихоньку, може, хтось із магазина буде десь виходить. Бо бачу тут і этот, і паспортний сервіс. Все, короче, в кучі. А ззаді нього знаходиться бывший завод «Кераміка». Здоровенний завод був. Ну, все, як ви знаєте, в нас люблять. Все порозвалювали. Уже ніфіга не осталося, бля. Таке, короче, прийшли керовники, що порозламували, порозбирали. А тепер все частне кругом. Поки, як завжди, займаємося роботою, поки стоїмо, протираємо в машині. Ой. Отака роботка, поки роботи немає, протираємо. Ну, стоїмо дальше, ждем заказную. Короче, стояв, стояв і вистояв. Узяв кур'єрську доставочку на Академгородок, туди в райони вулиця Робоча. Везу, короче, фару. Мужик каже, може, її в салон типа положить. Та кажу, хай в багажнику, що їй там случиться тій фарі. Вона і там так уже, дивлюся, і так бідна, уставша. Постараюся снять вам показати, яку фару везу я. Быстренько пролітаємо. О. Фух. Окна поки закрив, щоб вам сказати обстановку яку. Така фара здоровенна, блін. Видно, на якогось джипа може. Десь остановлюся, вам засніму, покажу, яка фара. Так, от ми вже почти добралися. Зараз вже під'їжджаю до Академгородка. Зверну зараз на этот, На проспект Вернадського. Остановлюсь, вам покажу. Який я дорогий груз везу. Хоча, як інтересно, казав мені, там дивіться акуратно, щоб з нею нічого. Ну, как бы моє личное мнение, если ти даєш яку-то вещь, да, перевезти, ну хоча б, по крайней мере, нашли б якусь десь би коробку, да, там упакувати її, положити їй цю фару. А не брати просто-напросто в этот, покласти її в салон. Во-первых, вона мені в салон по-людськи не ляже, бо вона здорова. Сейчас я вам этот, секундочку, стану, покажу. Ось якраз звертаю на Вернадського. Тут, конечно, место дофіга і трошки де стать. Ха. Ну нічого, все равно сейчас где-то. Дорога тут, конечно, така противна. Туда дальше там новый асфальт сделанный, а тут там до самого метро вони дорогу, короче, не дотягнули. О, місцина. Сейчас я вам сниму, покажу. Сейчас вам сниму, покажу. Яка в мене фара, дивіться. Так. О. Оце така здоровенна, блін, фара. Каже, акуратно, щоб з нею нічого не случилось. Що з нею може случитися? Як вона і так уже ось запотівша. І така, знаєте, чесно говоря, о, стрьомна. З якої це машини? А ну, напишіть в коментарі.